Обійми мене. Симона Чіраоло. Феліпе походив із давнього та славетного роду. Усі його родичі мали поважний вигляд і завжди гречно поводилися. Любили чистоту і порядок, а ще вважали, що порушувати чийсь приватний простір абсолютно неприпустимо. Феліпе вони навчали сидіти тихенько, заохочували бути привабливим і казали, що так він неодмінно досягне високого становища. А Феліпе думав, що все це геть неважливо. Йому дуже потрібні були обійми, але ніхто цього не помічав. Звісно, Феліпе знав, що пестощі й цьомчики – це не про його родичів, тому сподівався, що от-от з'явиться той, хто розкине руки і пригорне його. Та все було марно. Одного дня Феліпе зустрів незнайомку, зухвало впевнену в собі, під таких самі клопоти. Але Феліпе цього не бачив. І вони знайомилися все ближче і ближче, а тоді сталася катастрофа. У всьому звинуватили Феліпе. Йому було страшенно прикро. Та ніхто з родичів і не подумав його обійняти. Що ж, значить, йому тут не місце. Спершу Феліпе сподівався знайти собі нову родину, але всюди йому були не раді. Тож Феліпе навчився тішитися власному товариству і вирішив, що йому більше ніхто не потрібен взагалі. Порушників буде поколото, було написано навколо його маленького будиночку. Але одного разу, але одного разу він почув хник. Увесь цей час він почувався дуже самотньо. А було це тому, що він не знав, що десь поруч є хтось такий же самотній, як і він. Він знову почув хник, хник, і коли він про це збагнув, то точно знав, що має робити. Подумайте, навіщо нам обійматись? І чи було у вас таке, щоб ви хотіли, щоб вас хтось міцненько-приміцненько обійняв?